Вітаю, тренери. у плані саме е, гри. Це має бути найлегша гра, тому що ви знаєте, що робити. Команда знає, що робити. У вас склад, який не е, був побитий. Єдине, що проблема, що імовірно бу, треба буде замінити. В одного з гравців так перш за все вітаю. Добрий день. Мені здається, що команда завжди в цілому знає, що робити, і що має бути на полі. Це не складно, тому що ми завжди хочемо грати інтенсивно, досить гарно і енергійно. Мені здається, в першій команді навіть було краще ніж у другій грі, і тепер це те саме треба повторити в третій грі. Звісно, зараз не може грати через жовті картки власне докуд. Жеремі, але це проблема з якою ми маємо впоратись. Дякую. це uh, Отже, пане Тедеско, для мене та дуже та особливо, та коли ви граєте у нашому регіоні. Ви знаєте цей регіон? Це регіон знаєте багатьох та людей? У вас тут друзі, та родичі. Та Що та ви відчуваєте та та щодо цієї та гри? Та і можете розповісти та нам та про це сеспро цей та сезон. Я би сказав, що це звичайний стадіон. Я дійсно тут виріс. і це вперше, коли я на цьому фестивалі побачив колись гру. Відповідно, для мене це особливий стадіон. У мене дійсно є родина родичі. Вони у Франкфурті, і в Кельні, але Штутгарт, звісно, завжди для мене дещо особливе мої колеги, колеги тренера власне знають, що це насправді однозначно щось особливе, і дійсно, ми відслідковували основні події сезону. і відповідно, це була просто фантастична робота. Обов'язково треба хвалити всіх. Ну і звісно, багато що залежить від тренера, як щось може досягти команда. До завтра буде важка гра у плані саме морального налаштування. Вам треба знати, що відбувається і на іншому полі між Румунією та Словаччиною, і буде дуже важливо і вашій це команді. Тож як ви з цим впораєтеся? Насправді досить просто, дуже просто через те, що це зовсім не складно, і морально теж не складно. Не можу вам сказати, який для цього є рецепт чи яким чином можна розмалювати гру. Я не знаю. Як ми маємо uh, грати, знаючи, що в якусь мить достатньо, ми не хочемо нічиєї. Ми хочемо виграти. Все дуже просто ми не можемо почати прораховувати чи спекулювати на цю тему. Ми хочемо виграти. І звичайно, останні 10 хвилин, останні 7 хвилин не знаю. Тоді ми, звісно, можемо знати, що робити, щоб принаймні втримати результат. Ми будемо старатися, але і з самого початку немає жодних психологічних проблем. Ми хочемо пере. Мати ви будете відслідковувати результат гри на іншому полі? Так, я так думаю, тому що. Як на мене, буде нерозумно з нашого боку не дізнаватись, який там рахунок ніколи не знаєш, що відбуватиметься з принаймні з самого початку. Але насправді такий посил, на якому ми маємо сконцентруватися на нашій грі, на нашій результативності, це дуже важливо і результат буде автоматично. Нам просто треба сфокусуватися на собі. Вітаю, пане Тедеско. Два запитання. Перше, що ви думаєте про дві перші гри дросара у на цьому євро? Дросара. гарні ігри, різні ігри через те, що це були різні опоненти, і відповідно він виконував різну роботу. Якщо побачите останню гру, він дуже гарно спрацював і був задіяний у тому, що ми досягли перемоги. І в першій грі, майже як і вся команда, він дуже старався. Але в результаті ми не могли забити. Втім, це не провина виключно єдиного гравця. Тож я зараз вважаю, що усі наші гравці завжди будуть задіяні в усіх іграх через те, що це позиція або ви так граєте з самого початку, або вже починаєте діяти зсередини. Можете бути рішучими, і як би це сказати, можете у відповідний час наприкінці також це важливий момент. Є моменти, коли ми можемо в кризовій обстановці сказати, що ми довіряємо гравцям не просто протягом цілої гри, а наприкінці. І друге запитання: у нас є таке враження ззовні, що у вас досить багато є впевненості. Але у Бельгії ми кажемо, що два роки тому на останній грі в групі ми не були кваліфіковані. Тож Бельгії все одно про це згадують. Ім є враження, що в команді ви досить впевнені, що ви вийдете в наступний раунд. Так, звичайно, нам потрібно бути впевненими і зазвичай немає причин не бути впевненими. Але для того, щоб ми були повністю переконані, в футболі так не буває. Ми не впевнені. Ми впевнені, що нам потрібно е, зіграти важливу гру, бо Це важлива команда. Українська команда, важлива команда. Ми бачили кілька їхніх ігор не лише під час кваліфікаційних матчів, двічі проти Англії, але зараз також ще й ігри під час вже Євро і до того. Товариський матч з німеччиною мені здається, вони гарна команда Вітаю. Сандрес Кансон, Норвегія НРК. Два запитання. Якщо ви не проти перше, люди говорять про бельгійську команду як про золоте покоління, і це може бути остання для них можливість. Що ви думаєте про таке прізвисько золоте покоління? Золоте покоління, як на мене, це назва, яка з'явилася не лише зараз. Щодо команди, мені здається, в цілому, коли вони говорять про золоте покоління, я не знаю, що саме мають на увазі, але ймовірно, це покоління Кевіна де Брейне е, Лукаку. Багато людей пішло вже з цього золотого покоління. Згадайте рік тому, кілька гравців пішли у відставку, і відповідно зараз у нас кілька молодих хлопців у групі, і навіть навіть деякі молоді хлопці, є, які зараз вдома, але вони також приїдуть до збірної коли-небудь. Золоте покоління це нескінченно для мене. Це просто набір слів. Не знаю, просто таке собі визначення. Or Ш, ніби щось не вистачає, чи мене таке враження, що ми починаємо щось розбудовувати. Таке моє враження. Гаразд, вітаю. Мене я тут. Мене звати Леван Тебалін. Я з румунського змі. Перш за все, я не хочу жодних суперечок і протиріч. Я лише хочу сказати, що один з колег сказав, що завтра дуже легка гра. Наш тренер сказав, що завтра буде дуже важка тут гра. Насправді, його прогноз щоби. Бельгія не переможе. Я повторюю. Я не хочу жодних тут суперечок. і річ, просто хотів прокоментувати цю фразу. Дуже дякую. Ну що ж, звичайно, кожен може собі бачити те, як бачить по-своєму. Саме тому жодних коментарів. Усі можуть думати, що хочуть. Це їхня справа. не проблема. Ми приймаємо думку інших. Але для нас це також дуже важлива гра. Будь ласка, і вчора. Доку розповів нам, що Лукаку вже не може після голу радіти, святкувати. А ви будете святкувати? Напевно, в наші дні треба бути скромнішим і не бігати після голу вар, наприклад, система Вар дуже відкладає святкування або як би це сказати призупиняє зупиняє нас взагалі саме тому на останній грі після трьох разів після того як нам скасували гол я чекав перш ніж святкувати але іноді ви знаєте емоції мають бути іноді якщо я підстрибую або пробіжусь це добре я сподіваюся що евар система не зупинить мене у цьому Вітаю, тренере. А які є новини про Тома є та Акселя? і як ви думаєте, коли вони Аксель, Віцель, і в цій команді? Бо насправді зараз у них на 30 годин менше ніж України між двома іграми. Тож як щодо енергійності оновлення, як ви управляєте такою ситуацією? Давайте розпочну з другого питання. Це не проблема, бо в нас було достатньо часу відбудуватися. Ми можемо також сказати, що Україна? Ні, довелося сьогодні, наприклад, приїхати. Вони приїхали з Візбадена в Штутгарт, і а ми тут лишалися у нашому готелі. Тож ми можемо лишатися, так би мовити, вдома. Ми просва... провели ніч у своїх ліжках, але три дні цілком достатньо для відбудови. Ми свіжі щодо двох хлопців, яких ви згадали, Аксель дійсно відчував, як я казав минулого разу. Тому він залишався в готелі протягом останньої гри, тому подивимось. На щоденну ситуацію не те, щоб він був в команді 2-3-4 дні. Не думаю, гадаю, що нам все одно треба як мінімум тиждень. щоб побачити його. Щодо тома, як бачите, сьогодні він вже повернувся до команди, особливо на розігріві. І особливо для відповідно вправ. А потім побачимо відправ. Звісно, його не було три тижні. Тож відповідно нам доведеться працювати над основами, над умовами, і побачимо щодня три-чотири п'ять днів. Не знаю, але сподіваюся, що приблизно так і буде. Вітаю, Доменіко. Я хочу власне продовжити тему попередніх питань. Ви не починаєте переосмислювати цінність вару. Що ви думаєте загалом про цю систему? І загалом, як це буде виконуватись під час цього турніру? звичайно, коли скасовують три одразу забити голи, і жодних голів від не було від опонентів скасовано. Можна розвинути в собі негативне ставлення. Мені було б легко зараз сказати, що вар насправді погано, але на зазвичай вар для того, щоб зробити цю гру справедливою, і у випадку офсайду немає жодних обговорень. Це зрозуміло, якщо офсайд – жодних питань, тому що один міліметр. Якщо там є, нам все одно доведеться приймати цей варіант. Але з іншого боку, мені здається, гри рукою там не було. То у нас би зараз було чотири очки. Тож у цьому випадку, у цьому конкретному випадку, можна сказати, дещо було справедливо, а іноді ні, але важко це оцінити. Ми можемо просто вам сказати, що ми не будемо про це говорити. Неважливо зами чи проти. Нам все одно треба повністю довіряти системі вар. Мені здається, що всі, всі стараються: гравці, тренери, рефері, сама система Вар, і я в це вірю. Я вірю у справедливу гру. А щодо решти, ми можемо час та енергію витрачати на те, що не можемо виправити. Тож просто треба це, якщо ми почали, наприклад, надто пізно це розглядати, і це насправді не офсайд. В результаті мені здається, це також для нас позитив, принаймні, я сподіваюся, Вітаю, пане Тедеско. Ви знаєте про те, що Німець Марко Фріц той самий що щодо системи ВАР, він що й був на грі зі словаччиною, і чи це вас турбує? Так я про це чув. Звісно, перша гра була нещасливою, невдалою для нас. Якщо так само вийде, тоді звісно рішення, як би це сказати, буде не. Не щасливе для нас, але ж я не говорив про вар після гри проти словаччини. Тож і зараз так зроблю і обіцяю, завтра не буду говорити проти, бо це для нас не така велика тема, як я й казав. вашим колегам я довіряю, я просто довіряю, що всі стараються якомога краще і гравці, і тренери, і для нас це не велика тема. Мене три запитання діоме Вітаю, ко тренерам з Україна любить грати в контрнападі проти великих команд, але завтра їм треба перемагати. Що ви очікуєте від гри? Не те, щоб вони дуже сильно завжди любили контратаки. Це просто їхня природня зброя. Звісно, коли в них так багато швидкості на фронті, мудрик, наприклад, той самий, але також і циганков з іншого боку і основний також гравець премєр дивізіону щодо голів. Звісно, це їхня природня зброя, але також вони люблять контролювати м'яч. В них гарне володіння м'ячем протягом гри. Тож вони просто дуже дуже гарні гравці. Пані останні два запитання. Будь ласка, вітаю тренера. Запитання з українських змі. Ви вже згадали певних гравців з української збірної. А що в цілому ви очікуєте від нашої команди, враховуючи, що нам треба завтра перемогти? І що яких найнебезпечніших гравців ви можете назвати з нашої команди? Ви вже мудрика назвали і циганкова, але ж вони сьогодні навіть не тренувались. Ви впевнені Ну, я їх принаймні не бачила під час тренування. Перш за все, не важливо, хто гратиме, тому що не лише 3-4-5 гарних гравців, але є багато інших. І я дивився, наприклад, ігри Шахтаря, Донецьк в Антверпені, Тож багато гравців національної збірної також грають. У шахтарі Наприклад, Степаненко, який не грав на останній грі, якщо він гратиме чи ні, на для нас не буде великої різниці. Судаков дуже небезпечний. Як на мене, є багато гравців, які насправді можуть. Наприкінці привести команду і повести її, бо всі вміють грати в футбол, навіть голкіпери обидва. Як на мене, обом добре дуже добре вдається володіння м'яча. Вони нам теж можуть дати постраждати, як в двох кваліфікаційних матчах дали постраждати Англії чи Італії під час плей оффу чи під час кваліфікаційних матчів. Ну і також тут у Німеччині мені здається була гра з Німеччиною, і щодо Німеччини я бачив домінуючу українську команду. Вони здатні конкурувати. На високому рівні будь Останнє запитання для Крістофавітаю тренери. тренери Ми помітили, що ви казали, що національний гімн Брабансон ви співаєте. Це для вас важливо? І скільки часу у вас пішло, щоб його вивчити? Я співав його один раз легко, насправді так я це зробив до першої ще гри. Це так. Через те, що перш за все, це гарна пісня. Вона мені до вподоби. і також, звичайно, в мене був час її вивчити. Тож я її знаю, і вона мені подобається. Тож чому би ні? Як я й казав, я коли я її один раз заспівав, ми програли. Тож тепер люди знають, що я тепер треба зачекати. Дякую, тренере. Дякую вам. Жомаду, жодними щодпозанькісторомелу квітаю Амаду. Запитання Запитання про власне вашого колегу. Ви з ним час проводите Ромелу насправді дуже професійний гравець. Звісно, він Як він впореться своїми амбіціями, якщо він захоче забити Україні? що він вчинить таким чином. Я би хотів сказати за те, що без Ромелу ми би не були тут. Ми би не пройшли кваліфікацію. Тож ми знаємо, що він пропонує, і ми знаємо, що іноді він може властувати шоу великі події. Він знає, що це означає, що таке грати під тиском. Тож я не переживаю. Ми знаємо, що він дає команді. Він буде ключовим нашим учасником. Вітаю, амату. Учора ви могли би пояснити, що відбулося? Чи дійсно важливо те, що ви робите ваші ваше ритуал? Так насправді це допомагає мені для підготовки. Це допомагає мені ну, трим, до 12 разів більше прийняти на себе кисню. Я можу легше відбудуватися, і коли я більше сфокусований на таких речах, через те, що завдяки цьому моє тіло після того краще діє, краще функціонує. А ще хтось так робить. Я не знаю, я так роблю. Вітаю, Амаду. Чув, що ви знаєте добре німецьку, тому що ви багато часу провели в Гамбургу Офенгаймі. Не завжди це було легко. У гамбурзі можете детальніше розповісти, як вам було у Німеччині і що ви дізналися під час того свого перебування в Німеччині? Мені там дуже сподобалося в Німеччині, якщо зовсім справедливо чесно. Дуже приємно знову повернути. Тися, я багато чому навчився тут. Я приїхав сюди ще малим хлопчиком і поїхав вже чоловіком. коли повернувся додому, я багато чому навчився, як і сказав протягом багатьох років. І з цієї причини я дуже радий грати тут на євро. Як на мене, для мене це дуже щось важливе, особливе мені це дуже подобається. Спільна учора uh, ми говорили, що Віталій Миколенко, uh, ваш колега з Евертона, запитував uh, про uh, вас. Uh, і він нам сказав, uh, що uh, немає uh, жодних друзів, uh, не буває друзів uh, на полі, uh, на футбольному uh, полі. Він сказав uh, нам, uh, що uh, він буде uh, також uh, на вас uh, тиснути uh, і намагатиметься uh, uh, щоразу uh, у вас ледве не вдарити, uh, коли ви, ви будете з м'ячем. Які ваші висновки? Я дуже радий це чути. Це мене тішить, як бачите. Насправді, Віталій, це людина, якої. Я дуже ціную я як гравця. Я з ним дуже близький. А завтра, принаймні, протягом 90 хвилин я не буду його другом. Якщо треба його на нього напосідати, посідати, я так і зроблю. Мені шкода. Але я бажаю йому усього найкращого і сподіваюсь, завтра його побачити. Вітаю, Амаду. Ми Знаємо, що там Відповідь Юрій? Юрій Тільман, збільше у нападі, тож яким чином ми намагатимемося впоратися із результатом? це для мене не важливо, хто гратиме, тому що вони всі гравці світового класу. Вони будуть грати у центрі чи, наприклад, півзахисниками. Це визначати тренеру, а не мені. Але мені легше було би завжди старатися якомога краще заради команди. Вітаю, Сонд Фронаркеєнорвеяствовітаю Аду Енаркей Норвегія. Розкажіть, як це бути молодим гравцем і дивитись на цю велику бельгійську команду з цими гравцями, а тепер вже належати до цієї команди? І ще раз погоджуєтеся ви з виразом і знову ж таки таким собі ніком, призвиськом, золоте покоління? Смішно, смішно якраз про це вчора говорив і говорив, що я живу власному мрію зараз, тому що хлопці, з якими я граю, були ті тими самими, з яким я спостерігав, коли зростав. Тож для мене велика честь ділити з ними разом поле, з такими людьми, як Рамалу, чи Кевін, чи Ян. Це легенди для моєї в країни. Мені надзвичайно приємно вчитися у них практично щодня. Золоте покоління так. Я з цим погоджуюсь через те, що вони надзвичайні речі зробили для цієї країни на великій сцені. Тож вони однозначно заслуговують. Говують на таку назву. Семедеума на племдадеш тебе папі партісипи у мачконах Росії Кубюмонпаскітевити Ви можете брати участь у грі проти хорватії на не могли брати на кубковку Кубки світу, і тепер ви очікуєте на цю гру вирішальну гру? Я очікував на це запитання. Ну що ж, цей досвід насправді залишався зі мною. Досить важко було спостерігати за цією грою. Просто з лави, коли я Дивився на гру з Хорватією, але тепер я став більш зрілим. Тепер я намагаюся краще зчитати гру, зрозуміти її, аніж це було рік тому. Тому дуже важливо, щоб в таких турнірах я був обережнішим на полі, і поки що я радий тому, що зараз відбулося. Після святкування ви вдарялися одне об одного грудьми. Як це розпочалося з цього? І це просто це культового момент, фото. Це фото? Це, фото? Це, Ви дивилися це, мої історії в Інстаграмі? Це, це, це момент, коли Рамалу були тут, ми так почали робити. Можливо, це ви якраз і згадали зараз. Це була для нас природна історія. Ми так робили і під час тренувань, коли святкували, і відповідно так зробили під час гри. Як на мене, гарна вийшла фотографія. Вам сподобалось? Воно воно на інстаграмі було можливо. Вітаю, Амаду під час гри на полі. Чи хотіли б ви знати про рахунок паралельної гри? Чи ні? Не дуже не особливо. Через те, що я вважаю? що це може повпливати на нашу концентрацію. Ми всі знаємо, що за треба робити. Ми знаємо, чому ми там. Ми знаємо, що робити, щоб кваліфікуватись, і це відповідно найважливіше. Нам треба сконцентруватись на тому, що треба зробити. Вітаю запитання з українських змі. Ви вже згадували про Віталія Миколенка. Можливо, ще кілька слів про нашу збірну. Що ви думаєте про українську збірну? Про завтрашнього опонента. Чи складно вам грати проти України завтра? Я гадаю, що будь-яка гра може бути складною, якщо вони тут, вони тут не дарма. Як я й згадував вище, у них були прекрасні дві гри проти Англії. Вони продемонстрували на найвищому рівні на що вони здатні. Тож, як на мене, в них прекрасний напад, як я й казав, Мудрик Циганков і той, хто був у Іспанії, себе проявив, вибачте, не пам'ятаю його прізвище. Але, як на мене, вони однозначно треба бути дуже обережними з ними, і тоді все буде добре. Ще два запитання. Будь ласка, вітаю Амаду. Еськеґанієлікрупета портозапитання Лостандачиважливо Бельгії перемогти у групі, враховуючи нічиї, можливість нічиєї, чи це вам не важливо чи можливо вам легше буде тоді було би в іншому випадку? Я не думаю, що команда таким переймається. Ми сюди приїхали, щоб спробувати. Ти закінчити першими у групі, вийти, але найголовніше це кваліфікуватися, перейти до наступного етапу, і ми зробимо все, що зможемо, щоб це забезпечити. Останнє запитання, будь ласка, амаду, ескід. Амадуліка. Що давайте забудемо про спорт на хвилинку? Чи не могли ми показувати співчуття, коли граємо з командою України? Співчуття щодо України? Як на мене, це дуже чутлива тема. Так, звичайно, я відчуваю співчуття усім, хто постраждав. Від будь-якого нападу з усього світу, будь-яка втрата життя це катастрофа для людства. Ось що я б сказав. Але я концентруюся зараз на футболі, і таке моя задача: кваліфікуватись в одну восьму. Тому це найважливіше для мене. Але звісно, я той, хто не любить несправедливість. Я такий, я завжди таким буду. Дякую, дякую всім гарного вечора.